О 20:00 виборчі дільниці по місту Бориспіль було закрито. Протягом дня кожен свідомий борисполець мав змогу виконати свій громадянський обов'язок. На виборчій дільниці у навчально-виховному комплексі «Ліцей дизайн освіта» серед 2415 зареєстрованих виборців проголосувало 1023 особи.
Бориспольці виявилися, ну, на сьогоднішній час дуже більш такі згуртовані, хто хотів виявити своє бажання, побажання, ну, проголосувати в бюлетні, все було добре. Це непогана явка, мені кажеться.
Під час процесу голосування на цій виборчій дільниці було зареєстровано правопорушення. Деякі особи намагалися винести бюлетені з дільниці, а також було зафіксовано спробу сфотографувати результат голосування виборцями. Дані порушення було виявлено завдяки спостерігачам.
Вийшов із кабінки, кинув один бюлетень. Я побачила і позвала остальних. Подальші дії у нього попитали, де ще два. Він показав, що вони за пазухою у нього.
А як він пояснив, чому він їх там сховав?
Він сказав, що це його. В кабінці видно фотосйомку.
А як пояснюють? Чим пояснюють?
Дівчинка взагалі нічим не пояснила.
Просто мовчала?
Да.
Після закриття виборчих дільниць розпочався процес підрахунку голосів. Відтак скоро стане відомо результати виборів та імена тих людей, яким довіряють жителі Борисполя. Тетяна Поминальна, Максим Хлопотов, новини, телеканал «Бориспіль».